Уже всьоме цього року Луцький авангард приймає всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Цього разу близько 400 спортсменів з різних регіонів України змагаються на чемпіонаті України серед юніорів. Це дуже важливі старти для спортсменів, адже вони є відбірковими на чемпіонат Європи, який відбудеться уже наступного місяця. 2 дні 5-6 липня на центральному стадіоні Луцька спортсмени боролись не лише за медалі, а й путівку на міжнародні старти до Фінляндії. У програмі бігові, стрибкові дисципліни, метання молота, списа, штовхання ядра. Перший комплект нагород до волинської скарбнички принесли вихованки Любешівської дитячо-юнацької спортивної школи Христина Понікарчик та Анна Борисюк у спортивній ходьбі на 10 кілометрів.
Йшлося досить легко, але десь всередині потрібно було так трошки потерпіти. Результатом я досить задоволена. Звісно, я думала, можливо, буде трішки кращий час.
Лише 2 секунди програла своїй товаришці по команді Анна Борисюк.
Мені сподобались змагання, загалом організація дуже класна. Не подобається, що ходьба завжди рано, проте це вже як традиція, так. Ну, йшлось добре, ми майже всю дистанцію пройшли разом. Ну, виходить, на фініші виграв сильніший.
У метанні молота перемогу здобув волинський атлет Артем Черкашин. Як зізнається, цього разу його снаряд приземлився на 2 метри ближче, ніж його особистий рекорд. Проте це не завадило стати першим.
Результатом не дуже задоволений, бо то, що мій особистий 70-65. Трішечки по техніці не справився, міг би краще зробити, але вже як є, норматив на Європу, перше місце на чемпіонаті України, готуюся до чемпіонату Європи у Фінляндії.
Шалений спринт, десяток перешкод і жодного права на помилку. Це 100-метрівка з бар'єрами, де кожна доля секунди є вирішальною. І лідеркою на цій дистанції серед юніорок стала киянка Єлизавета Землянікіна. Хоча і виграла, але результат не надто порадував, зізнається спортсменка.
Розраховувала на краще, бо сезон починала з майстра спорту 13,68, а це результат, не на який я готова, тому я засмучена.
Якщо у бігу спортсменок розділяють долі секунди, то у стрибках сантиметри. І лише один сантиметр став вирішальним для киянина Адама Білоконя. Починав із довжини 7,20, а переможним для нього став стрибок на 7,41.
Результатом в цілкому дуже задоволений. Краща спроба була шоста. В цілкому змагання непогані для мене вийшли. На міжнародних стартах будемо кращі результати показувати, звичайно.
Як зізнається Адам, виступає ще в одній дисципліні, де є рекордсменом України.
110 метрів з бар'єрами – це мій основний вид, але довжина мені дає поштовх, сильний поштовх на бар'єр, тому це такі суміжні види.
Легкоатлетичний чемпіонат у Луцьку став важливим екзаменом для спортсменів, адже є останнім перед міжнародними стартами. І кожен успіх – це можливість потрапити до національної збірної.
Це фінальний відбір в команду.
Ми розігруємо місця, і хто виконує норматив і попадає в тройку, ті відбираються в команду на чемпіонат Європи. Тому ми дуже радіємо, коли є гарні умови для змагань. Погода нам сприяє і чекаємо на гарні результати.
За підсумком виступів спортсменів, юніорська збірна Волині стала срібним призером чемпіонату України з легкої атлетики серед 24 команд, пропустивши вперед лише збірну Києва.
Практично всі локації ми закрили спортивні. 50 команда в нас 50 людей, 50 спортсменів. Луцьк нам дуже подобається, стадіон дуже класний. Багато спортсменів, які відбираються на чемпіонат Європи у юніорів, який відбудеться у Фінляндії.
Попереду міжнародні старти, можливо, нові рекорди і великі мрії. А Луцьк ще не раз стане місцем, де народжуються спортивні зірки. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.